Сестрам перед цим служінням. І, знаєте, поклонінні, і ще коли я почала читати Слово Боже, да, на днях Господь мені показав ці моменти важливості поклоніння Господу, тому що від тих днів, коли Христос родився на цю землю, його супроводжувало поклоніння. Тобто воно було везде. Куди він не йшов, люди йому поклонялися, люди його славили. І, знаєте, не вже славили тоді, коли він вже щось сотворив, а з днів його народження на цій землі. І дивіться, я почитаю вам, так, це дуже цікаво, від Матфія тут написано, друга глава, ви можете вдома почитати, це я вам читаю в цьому новому переводі, да, оці, ну, цікавий такий переклад, да. Тут написано: Ісус народився в юдейському місті Віфліємі за царювання Ірода. Згодом до Єрусалиму прийшли мудреці зі Сходу, вони спитали, де новонароджений цар юдейський. Знаєте, я все-таки думаю, слідуюче служення ми проведемо Самарянку там, і ми будемо говорити про наше, знаєте, призвання, те, до чого Бог призвав нас. Тому що коли ми <clears throat> приходимо на цю землю, ми вже не приходимо просто так, ми приходимо із своїм, ну, призванням, з тим, на що Бог помазує, з тим, на що Бог определяє для нас, ну, нас на цій землі. І я вам скажу, я дивлюся, що люди якби і те робить, і те робить, і кажеться, ти берешся за те, берешся за те, а успіху там, ну, є де якісь там плоди, ну успіху, да, отого вогню, отого прогресу його не буде. Буде тільки в тому, що є важливість того, щоб ми молилися і питали Бога, для чого ми покликані на цій землі. Це буде саме прекрасне життя, тому що, дивіться, де новонароджений цар юдейський? Вони вже знали, що він народився царем для Іудеї. Він народився. Вони знали про пророка. Дивіться, і тут написано, але ми прагнемо знати, бо бачили його зірку. Знаєте, є якісь, як би сказати, по-нашому симптоми, да, у вашому житті, які определяють те, ну, якби, на що ви, опять же, покликані. У вас є свої дари, у вас є свої таланти, у вас є Боже благовоління для цього, на вас є помазання, у вас є благодать виконати те або той поклик, до якого покликав вас Господь. І це, я вам скажу, не тільки в служінні, не тільки, наприклад, в проповіді Євангелії. Любе, на що ви покликані на цій землі, краще вам питати у Господа. Сказати: Боже, на що я покликана на цій землі? Я вам колись сказала, я слухала, як Глорія Ковзель проповідувала, вона казала, говорила по-українськи дуже Призвання по-русски легше сказати, а по-українськи покликання не так буває краще, ну, легше вимовити. Да? І я почула одне слово, де Господь мені сказав: проповідуй, все, більше нічого. Знаєте, і ми будемо прогресивні в цьому, коли ми будемо робити те, що Господь нам сказав робити. І дивіться, почувши про це, цар Ірод дуже стривожився, а разом з ним і всі мешканці Єрусалиму. Він зібрав усіх головних священиків та книжників юдейських, запитав їх, де має народитися Христос. Вони сказали йому: у Віфліємі, в Юдеї, бо що написано пророком. Ти, Віфлієм, що землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських. Знаєте, я вам скажу, відходячи якби трошки від цього розуміння, ви народилися на тому місці, там, де вам потрібно було народитися. Не думайте і, як би сказати вам, і не переживайте про те, що от якщо б ви там народилися в тому місці, ви б там були успішні. Ні, там успіх, де ви народилися. Тобто Господь хотів бачити вас на тому місці, Він вас оприділив на те місце, і воно являється для вас самим кращим. Самим кращим місцем, де ви знаходитеся. Або куди кличе вас Христос. І дивіться, написано: ти, Віфлеєм, що в землі Юди, дуже важливе серед міст юдейських, бо з тебе вийде правитель. Знаєте, Бог точно знає, що з вас вийде. Якщо ви будете молитися за своє покликання, Бог вам скаже, до чого ви покликані, і Бог точно знає, що з вас вийде на цій землі. І дивіться, написано: бо з тебе вийде правитель, який буде пастирем народу мого Ізраїлю. Бог точно знає, ким ви будете. Бог точно знає, ким будуть ваші діти. І, знаєте, я вам скажу, ми як матері, повинні просити в Бога розуміння, до чого покликані в цьому житті наші діти. Але це буде, знаєте, думаю, це служіння покликання, де ми будемо розбирати ці теми. Тому що я зараз розумію, багато, багато вчуся, і я розумію те, що, дивіться, дуже важливо не подавити у дитині те покликання, до чого покликана дитина. А ми, матері, можемо не розуміти і можемо це подавити дитині. Але ми сьогодні не про це. Тоді Ірод покликав мудреців, щоб зустрітися таємно, і точно з'ясував у них, коли зійшла зірка. Пославши їх до Віфлієма, він звелів: ідіть і добре розпитайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я теж міг піти і поклонитися йому. Дивіться, він тільки народився, а вони вже говорять про поклоніння, про те, що він дійсно достойний поклоніння. Він дійсно достойний поклоніння. Вони вислухали царя та й пішли. І зірка, схід якої вони бачили, йшла посеред них, доколи не зупинилася над місцем, де була дитина.
Коли мудреці побачили те, велика радість охопила їх. Знаєте, якщо ви зрозумієте, що ви в тому місці, де вам потрібно, да, або ви направляєтеся тим шляхом, яким вам потрібно, або приходить відповідь на вашу молитву, або ви досягаєте цілі і приходить, от дивіться, радість велика. Приходить радість велика. Тобто оце вам якби знаки на ваше життя, що ви правильно йдете, ви правильно робите і ви правильно стоїте. Якщо у вас, коли ви досягаєте цілі, якої би Бог не положив вам на серце, тому що я вам скажу, що різні цілі Бог в моєму житті ложив мені на серце. І радість, коли приходить радість, або, знаєте, ви всередині прям світло бачите себе, ви будете розуміти, що ви робите правильно, ви на правильному шляху. І дивіться, написано, велика радість охопила їх. Вони війшли до оселі і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Дивіться, тут просто дитина, дитина, але в їхньому розумі уже це не дитина, це цар юдейський. В їхньому розумі це Спаситель, це збуваються ті пророчества, які мали і описувалися в пророках. Вони розуміли, хто він. Вони розуміли, да? На наш погляд, подивіться, що можна поклонятися дитині. Що дитина не спіла народитися, ви вже їй поклонятися їй. Ні, вони розуміли, як би сказати, його, значення цієї дитини, народження її на цю землю. І дивіться, тут написано, і побачили дитину з Марією, його матір'ю. Вони впали до лилиць. Тобто вони впали. Вони не просто там стали там щось сказати йому, вони впали просто в його присутності. Знаєте, коли Бог приходить на це місце, коли приходить його присутність, знаєте, вона наскільки сильна, що деколи ми можемо наскільки входити в присутність Божу, що ми не можемо навіть стояти на своїх ногах, тому що є його велич, є його могутність, є його сила, є його благість, є його милість. І ми починаємо розуміти, що наш Бог великий. Амінь. Да, Бог дійсно, дивіться, великий, і зараз його матір'ю, вони вийшли до лилиць перед ним, впали, да, щоб поклонитися немовляті. Знаєте, ми прийшли на сьогоднішній день, і ми будемо з вами спочатку, перед тим, як ми будемо слухати Слово, ми будемо поклонятися Йому. Поклонятися Богу, тому що ми будемо говорити сьогодні про Самарянку. Дивіться, Христос, коли зустрівся з нею, да, зустрівся з нею, Він в деякий моменті зачепив поклоніння. Він зачепив поклоніння. І він сказав, що місце поклоніння вашого, ніхто не определяє місце поклоніння вашого. Це не гора, це, наприклад, не там отці, це не предання, це там, де ви є.
Там, де ви є, там є присутність Божа. Там є присутність Божа. І він сказав, де двоє-троє, да, зібрано в ім'я моє, я посеред вас. Він посеред нас. Він своєю присутністю тут. Знаєте, ощущаємо ми її чи не ощущаємо цю присутність, але Бог є дух, і Він тут. Знаєте, Бог не ті мурашки, які часто говорять, я там чувствую, що Бог не в чувствах. Ми повинні знати, що Бог є тут. Бог на цьому місці, Його присутність на цьому місці. І в сьогоднішній день, да, ми почнемо поклонятися Йому. Поклонятися, тому що Він достойний хвали, Він достойний честі, Він дуже багато зробив для нас і в нашому житті. І от я вам скажу, для вашого от такого початку вашого поклоніння, от за секунду заложіть собі три пальчика на руці. Чуєте? Заложіть три пальчика на руці. І рахуйте, що Бог, ну, можна сказати, ну, саме таке велике для вашого серця, для вашої душі зробив для вас у вашому житті. От, <laughs> сестри сміються. Дивіться, три пальчика. Ну, багато можна сказати, Бог там і те робив, і те. А от написано, як сокровенне серце чоловік, да? Сокровенне серце перед Богом. От скажіть, Боже, дивіться, вспомніть, от, ну, саме, ну, просте, да, допустим, спасіння. Бог дав спасіння, свободу від гріхів. Да? Бог дав зцілення, дав зцілення. Бог дає нам сьогоднішній день благодать жити в мирі і покої на цій землі, в здоров'ї. Ми сьогоднішній день прийшли на цю землю. Я вам просто приведу три приклади. Да? Бог дав. Але ж дивіться, і з тим, що Бог дав, той плід, який ви маєте на цій землі, дивіться, от прикладіть знову три місця Писання. Написано, Он взяв всі наші немощі. Да? Це істина. І написано, що істинні поклонники будуть поклонятися Отцю в духі істини. Це істина. На сьогоднішній день Він спас, Він забрав всі немощі. Да? Дивіться, написано, благодать Божа нам сьогоднішній день дана. Це незаслужений дар Божий. Благодать Божа. І знаєте, я вам скажу, що Божої благодаті, от якщо ви сьогоднішній день не знали, я вам скажу, для вас Божої благодаті було достатньо, щоб ви сюди прийшли. Знаєте, Божої благодаті. От ви на сьогоднішній день почніть славити і хвалити Бога, допустим, за те, що, як я кажу вам, ви, може, і не знали, а я вам скажу, для мене це відкриття, з яким я вчепилася, йду по житті, я кажу, Боже, Твоєї благодаті достатньо для мене, щоб я прийшла на це місце. Навіть якщо обставини складаються не так в моєму житті. От і ви візьміть, якби за це, зацепіться за це у своєму житті, куди б ви не йшли і що б ви не робили, нам дан дар благодаті, дар Божої благодаті.
Це Боже благовоління, воно дано нам, тому що Бог любить нас, Бог благоволить к нам. Знаєте, ви можете ще один пальчик заложити для себе. І цими пальчиками отак вово, ми будемо зараз поклонятися, ви будете казати: Боже, благодарю Тебе, що я зцілена на основі Слова Твого, тому що це є істина. І він сказав самарянці, що ти будеш поклонятися в дусі істині. Ти не будеш просто своїм розумом щось говорити, щось розуміти. Ти будеш поклонятися мені в дусі, в тому, що написано в моєму слові, і в тому, що ти отримала на своє життя, де в тебе достатньо благодаті. Сьогоднішній день стать на свої коліна, славить і хвалить Бога, тому що Він достойний хвали. І ми будемо поклонятися Йому. І Господь сказав мені, щоб ми починали поклоніння Йому з того псалма, з тої істини, де написано: Господь пастир твій, Господь пастир твій. Щоб ти вложувала не просто в свою душу, щоб воно із душі, воно опустилося в твій дух, і щоб куди ти не йшла, ти знала, що він твій пастир. Ти не матимеш недостатку, тому що Божої благодаті достатньо для тебе. Божої благодаті сьогоднішній день достатньо для нас. Її достатньо, і Він наш пастир. І давайте піднімемося на наші ноги, ми будемо славити Його, ми будемо поклонятися і хвалити, тому що Він достойний хвали, Він наш пастир. Слава Тобі, Господі, я славлю і превозносю Твоє святе ім'я. Алілуя.